Ленд-арт дві тисячі чотирнадцять – фестиваль природи та творчості. Саме тут небо над Дніпром надихає людей на створення цікавих інсталяцій, елементами яких може стати все, що завгодно, починаючи від сухого гілля. Гілки, листя та нитки – ось що знадобилося, щоб створити скульптуру «Космогонічне тяжіння».
Это м, человек м, и это город. Вот. И вот человек э, выходит с города, ему так хочется м, дос- ну, обратно к своим истокам попасть, но ему это тяжело, потому что город сковывает, как правило. Но человек как был, так и остается частью природы.
А щоб у солом'яної людини було обличчя, дівчата Юлія та Даша фактично позичили їй своє.
Это мы сами сделали, это просто гипсовые бинты, м, налаживали себе на лицо, делали, вот и все, она застывала.
Ленд-арт проходить уже всьоме. Різні куточки Запоріжжя за цей час побачили сотні арт-об'єктів. А ось цього разу запоріжців приймає урочище Сагайдачне.
Очень легко э, придумать арт-объекты на, вот, э, на Хортице, где так много красоты, только-только рамки расставлять там нужно, или там фотоаппарат передвигай, везде красиво. Чуть-чуть подчеркнул художник где-то линии, где-то там каким-то там предметом, и уже, уже красиво.
Ленд-арт – фестиваль, де частина природи стає об'єктом мистецтва. Тут можна побачити і народження українського всесвіту, і вікна, що показують тільки красу. А якщо пощастить, то й стати свідком створення нових островів.
Объект называется «Странствующие острова» или «Шангрила». Это как бы такая себе кавер-версия на Шамбалу. У нас плавучая.
В індо-тибетській традиції знайти шамбалу означає досягти просвітлення. Тепер це можна зробити і у запорізьких водах під звук тамтамів. Будь-який фестиваль на природі – це відпочинок. Окрім інсталяцій, люди спілкувались, малювали, навіть взяли участь у флешмобі, створили живу квітку.
Давно была идея лечь, скажем так, создать большой цветок. Ну, то есть, собственно, сейчас было, если сверху смотреть, внутри круга был огромный цветок, такой некий лотос. Впервые за тысячу лет в этом месте <laughs> вырос цветок.
Трохи пізніше усі арт-об'єкти зустрінуться у традиційному каталозі. Аліна Швидко, Євген Нартов, спеціально для медіагруп «Нові проекти».